Неодимові пошукові магніти, оці, що ми їх продаємо, ми також їх тестуємо в ділі, в роботі, в річці. Ось отак оцей магніт. Через 6 місяців, якщо 6 місяців будете закидувати і шукати ним, ось він буде приблизно мати такий вигляд. Це кожен тиждень 2-3 рази їздимо, кидаємо, щось шукаємо, знімаємо відео. І він ціленький, трохи поцарапаний, але це ні на що не впливає ніяк на його здатність магнітити, тому що розмагнічується він тільки на 1% за 10 років. Він вічний. Розбити нам його також не вдалося, кидали і в річку, в озера, і на землю падав, також на плити, і біля дамби, і в метал, і тобто нічого з ним не станеться. Також всі ці наші неодимові магніти, які є і в кейсах, ми перевіряємо кожну партію на такій машинці на силу на відрив. Тому магніти, що у нас в асортименті, перевірені часом, нами, в роботі перевірені, і також на спеціальному професійному обладнанні.